Ситуація з мобілізацією влаштовує військове керівництво. Про це заявив Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Дійсно, мобілізація на сьогоднішній день забезпечує потреби Збройних сил в поповненні тих втрат, які є санітарні, на превеликий жаль, неминучі, і в формуванні тих резервів, які постійно потрібні для того, щоб підтримувати в належному стані наші Збройні сили.
Під час брифінгу нардеп додав, знижувати вік призову у Верховній Раді не планують. Однак це питання час від часу порушують західні партнери.
Вони вважають, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає.
Частково з іноземцями згодні і деякі військові. Спираючись на світовий та історичний досвід, вони стверджують, призов більш молодих людей потрібен. Та чи всі готові це прийняти?
Всі розуміють, що це в наших умовах внутрішньополітичних це може бути дуже непопулярним політичним рішенням. Власне, це єдиний аспект, котрий каже проти цієї тези, проти цього варіанту розвитку подій.
Незадоволені військові і темпами поточної мобілізації.
Шалений некомплект у війську. Це знають усі, це вже загальновідомий факт, це всім відома реальність.
На думку військовослужбовців, єдиний спосіб збільшити темпи – покращити умови призову.
Військова справа – це така ж робота, як і інші. Тобто зрозумілі, чіткі і виконувані правила, якщо обіцяють людям одне, вони повинні мати не то, що надію, а впевненість, що ці умови будуть виконані.
Окрім заохочення тих, хто бажає захищати державу чи йде у військо, отримавши повістку, держава вдається і до каральної практики. Так, чоловіки, які й досі не встигли оновити дані в ТЦК чи за допомогою додатку «Резерв Плюс», отримують штрафи.
Процедура така, що при взаємодії з органами національної поліції на людину в ТЦК та СП складається адміністративний протокол, а також складається рапорт і з постановою начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І після цього вже людина у нас сплачує штраф.
За словами народних депутатів, масово штрафувати порушників розпочнуть у вересні. Однак поодинокі випадки грошових покарань українців вже були. Втім, за даними Open Data Bot, в 30 випадках з 34 судді ставили на бік чоловіків, а не ТЦК, і скасовували штрафи. Юристи запевняють, штрафи правомірні, але дуже часто в ТЦК допускають помилки в провадженнях.
Львіна, як кажуть, доля вказаних скасувань або закриття проваджень стосується саме процедурних порушень, які допускали працівники ТЦК в частині, наприклад, складання адміністративних матеріалів, або це стосувалося, наприклад, неправильної кваліфікації адміністративних правопорушень вказаними особами.
У Дніпропетровському ОТЦК запевняють, наразі, окрім штрафів, інших санкцій не передбачається. Втім, більшість військовозобов'язаних все ж оновили свої дані. Олександр Мірошничев, DniproTV.